Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної. Особисто для мене ця печінка найсмачніша. Її їдять навіть ті, хто не любить печінку, і це правда. І навіть діточки. Що нам необхідно? Печінка будь-яка, яловича, свина, в моєму випадку це козяча. Нарізаємо шматочками, пластинками від 5 мм до 1 см. Так як печінка в нас буде маринуватися, то ми повинні допомогти їй, щоб вона краще це зробила. Для цього я використовую тендерайзер. Якщо немає, беремо печінку, накриваємо плівочкою зверху і легесенько проходимося молоточком для відбивних. Не для того, щоб її розплямпушити, а просто для того, щоб зробити в ній дірочки. За допомогою тендерайзера це відбувається дуже швидко, легко і не потрібні ніякі молоточки і нема ніяких бризг. До речі, такий прилад можна придбати в нашому інтернет-магазині. Посилання буде в описі під відео. Ось так швидесенько роблю безліч дірочок. До речі, ось на шматочку з краю дуже файно видно, як він працює. Бачите? Декілька натисків і купа дірочок. Дивіться, далі всі пропорції, які я буду розповідати, розраховані на 700-800 грамів печінки. Тобто плюс-мінус орієнтовно на отакий об'єм печінки. В мене тут вдвічі більше. Перше, що необхідно зробити, це, звичайно, не обов'язкова опція, але раджу все ж таки її робити. Перше, з чого розпочинаємо, це одна чайна ложечка, знята без верху, в щерб, як то кажуть. Звичайна сода.
Розсипаємо поверх печінки і перемішуємо. І даємо трішечки постояти, допоки будемо займатися підготуванням інших інгредієнтів. Не бійтеся, якщо ви не переборщите з содою, ніякого ні аромату, ні смаку соди ви не відчуєте. Ну, звичайно, якщо ви категорично противник, можете пропустити цей крок. Сюди ж відправляємо 1,5 чайних ложечки солі, але сіль вже набираємо з горочкою. Далі додаємо цукор. Так само 1,5 чайних ложечки, але без гірочки. Беремо 2 яйця, вилочкою їх взбовтуємо і відправляємо до нашої печінки. Тепер все це добре треба перемішати. І останній інгредієнт, не дивлячись на те, що я полюбляю часник, але придуманий цей інгредієнт тут не мною. Нам необхідно подрібнити 4 зубчики часнику. Я зробила це швиденько за допомогою преса. До речі, такий прес також можна придбати в нашому інтернет-магазині. Відправляємо сюди часник і перемішуємо. Ну і залишилось саме головне – втриматися, щоб не посмажити її зараз. Чому? Тому що смажити зараз не можна. В такому вигляді ми прибираємо печіночку маринуватися. Ліпше за все на ніч, тобто до завтра. Але вже, якщо дуже терміново потрібно, то мінімум 2 години. Ну а далі все як завжди. Дістаємо нашу печіночку. Ось так вона виглядає. Повністю промаринована. Доки сковородочка розігрівається з олійкою, обвалюємо печіночку в борошні і смажимо з двох сторон швидесенько.
І вуаля! Наша печіночка готова. Ви тільки погляньте. Ніжнесенька, соковита. Ще гаряча. Дійсно можна язика проковтнути. Особисто для мене це найулюбленіший рецепт печінки. Ніяких більше сметан, тушкувань, просто смажень і так далі. Саме смачна, м'якесенька, подивіться, ніжна, соковита. Цю печінку їдять навіть ті, справді, хто говорить, що він не полюбляє печінку. Готуйте, бажаю вам смачного.